Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви мене вітаєте з народженням, з моїм прошедшим. Я вирішила зробити 3 дні чи 2 дні вихідний. А сьогодні, я думаю, вже пора виходить, мабуть. Бо пишете, де я є, де Артем. <laughs> Пропали. Ми вже на вулиці, зараз 9 година ранку. Тьому покормила. І він одразу захотів гуляти. Був кросовок не на ту ногу, звісно, але вже вийшло в нього обуватися. Курточку свою приніс. Да, Тьом? Угу. Конечно, все, і ми вийшли. Думаю, випустю його в двір, закрию, зараз все позакривала. Хай ходить тут. Бо я ще ні чай не пила, нічого, випила тільки води і все. Що, куди ти? Зараз у нас 18 градусів на вулиці. Ну, не дуже холодно, але такий вітерочок прохолодний. Куди ти пхнеш? Ну, він уже ж, понятно, ось в машині сидить, да, Тьома? Вже сіда, сіда, сіда в цю машину. Залазь. Що там? Он навіть в колготах ходить. Те, що по хаті ходив, так він і вийшов. Це ховай. Все. Все. Що ти будеш робити? <laughs> Бум-бум. Бррм. Заводь. Включай машину. Угу. Все, я вже поїла з горем пополам. <laughs> Не давав мені їсти, еле затягла його в хату. Ось нарядила його, ми йдемо поливати огород. Да? Ну, тобто не огород, всі насадження. Пішли! <laughs> Тут не поймеш. Жарко. Чи не жарко? Наділа йому жилетку. Ну, наверное, жарко. Кросовку ось взяла з собою, бо ми вчора з ним поливали. Він був страшне, весь грязний. Так що йому сьогодні он ризачки наділа. Да, без помощника. <laughs> Нікуди. На, давай, давай вдвох, давай. А тут можеш поливати куди хочеш. Просто він, не знаю, він хоче собі просто на ноги лить. Думала, зараз зраночку быстренько все польєм. Угу. Польєм тут з ним, польєш. Дай, бросай, бросай, каже, бросай, бросай. На, держи, хорошо, я бросю. Давай, отак, давай. Тільки буду з другої сторони держати. <laughs> Що робить? Ой, Артем, я не можу. Ну, вже трошки замазався. Ну, хорошо, що йому і наділа. Тьома, ти не туди л'єш. Ось сюди лий. Малинку лий. Дай ручки помить мамі, дай. Давай так. Ма, на, держи, держи. На, держи шлангу. Держи.
Я не можу. Ми наполиваємо. І себе теж, да, Артем? Боті не треба собі мить. Ти що? <gasps> Ну що, у нас ЧП. <laughs> Наполивалися повен сапог. Це кошмар. Все, йдемо переб... Ну, я взяла йому кросовки, але я йому не брала колготи чи штани що-небудь. Угу, все, наполивались. Все, полила я все. <clears throat> Артем теж мокрий, ну не дуже. Артем босяком. Босяком, без трусів. Я вам його показала, ну ні. Да? Я вирішила не йти, думаю, розбую його. З 20 градусів на вулиці, мабуть, навіть більше. Дуже жарко, мені жарко прямо в футболці. Не лізь. Нет. Він хоче тільки допомагати. Тут все мокре, ми зараз уходимо отсюда. Ну, а що я зроблю? А? Так що все, полили ми. Ну що, я кажу Андрію, давай ми будемо зранку поливати. І все, да? Тьом? Ми вчора вечором поливали клубнику. Полуницю. Да. Все, ми тепер відпочиваємо. А ні, Артем, нам же ще треба он смородину полити, ну шланга не достає. Десь, мабуть, і другий кусок є. Бо він казав, що аж туди може достати. Не достає. Да, Тьома? Фух. А ще ми вирішили Артему не включати мультики. Сьогодні третій день, коли ми знов не включаємо. <laughs> У нас воно напливами. То включаємо, то не включаємо. Тихо, тихо. Тьома без трусів. Так що, бо він дуже нервний із-за мультиків. Да, Артем? Угу. Так що будемо з ним більше, мабуть, проводити тут час. Зараз ще басейн поставимо, покоса траву. Я кажу, тут мангал є, качеля ось є, сюди ще треба буде басейн ще ж дитячий, у нас є здоровий, Артему в тому году дарили. Чи його достанемо. Да, Тьома? Я кажу, ще б тут би пісочницю зробити Артему, було б взагалі класно, можна отсюди не виходити. Каже, їжі б взяли. Да, Тьом? І хорошо, тут і спати вже можна. Ну, вже він лежить <laughs> на мені. Да? Ой! Фу, лягай, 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 лягай. Лягай, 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 мій маленький. Ні, не злазь, тут колючки.
Ой, киця прийшла, да? Погладь. Ой, убіжав.
Удрав. Давай Щас.
Удрав.
Ми купляли вчора паску. У нас паска, не куліч.
Так смішно читати, коли пишуть куліч.
Це не я придумала. Ну, давай. Я хотіла сьогодні ще поснімати торт. Ну, коротше, Артем спав, <laughs> і ми його з'їли.
Ми з'їли без зйомки.
Давай подивимося. Торта вже нема.
А хочеться закусити чим-то смачненьким. Ми доїдали те, що вчора їли. Да?
Ти казала, що з сьогоднішнього дня ми знову на дієті, але <laughs> виходить, що з завтрашнього, да?
А так нам ж доїсти все. Ну, да, ми все доїмо і все. Диви, як посипано. Кстати, така м'яка, класна.
О, насипали 100.
Це, кстати, з магазина Вацак.
Вацак.
Скоро нам буде должен за рекламу, бо ми його тільки їмо, ті торти, і показуємо їх. І ще купили, зараз покажу, панетон. Ну цей панетон ми завжди в них беремо.
Вони, мабуть, змінили коробок, да?
Да.
Упакування. Тому я.
Давай. І ця паска, диви, вона теж на панетон похожа.
Угу.
Давай.
Що там?
Замазав?
Замазав ручки.
Я ж її вона така м'яка, вона така, вона як панетон.
Ти ще хочеш паску? Я не хочу.
Я хочу. Така що? Я дуже не наїлася.
Ми з компотиком його. Ми назакривали компот і якось не. Якось не Зараз мама розріже, будеш пробувати пасочку.
Подожди. Мокро така.
Да? Назакривали компотів, і щось ми зимою не <laughs> танцює, а ручками ще отак давай. Ручками так танцюй, танцюй. М'яка, да?
Да.
М.
Не можу їй перерізати бумажку, диви. Ну що мені це робити? Підожди.
Зараз мама дасть тобі.
Ну хоче булочку, мабуть, чи що ти хочеш?
Може.
О, диви.
О, м'ягенька, да?
Так вона, поняв, дивись, вона як ото. Ну я таке люблю тісто. Ну.
Типа гливка, да?
Да.
Класно.
Смачна.
Тепер гулять. Скажи, розрізали, тепер йдемо гулять, да?
Артем спав довго. Ми його покормили, він оце вже хоче на вулицю, він не може терпіти. А я хочу ще паску з'їсти.
Маши всім пока.
Все, каже, я пішов.
Ну все, зараз підемо в огород, у нас там виноград поливається.
Зараз там продовжимо.
Угу.
Що ми прийшли? Не лізь, дивись, помощник зараз опять поможе тобі. Прийшли на огород з Артемом. Я не пойму, в Артема якісь червоні такі щічки. Не пойму від чого, від сонця може. Артем. Або від полуниці. Давали йому пробувати.
Так у нього ж він скільки їв і в минулому році, у нього не було алергії.
Ну так, да, я думаю, може, це на сонце. Покажи щочки свої. Одна якась щока, може, піджарилась.
Одна права страшна.
Надо, наверное, SPF мазати. Да, Тьома? Угу. Все, що ми поливали зранку, вже я дивлюся, вже якось повисихало. Да, Артем, будемо ще завтра поливати. Ти води хочеш? Тут нема, вона пуста. Пішли подивимося.
Тепло так класно. Ну да. Таке вже. Не дуже. Ну, мокреньке ще, ну. Завтра ще будемо поливати. До завтра, мабуть, висохне. Ну, Артем. Ти бачиш, він втік від тебе. Усі коти від тебе тікають.
Не бий кицю.
Всіх хоче бить.
Не бий кицю. Ідем.
Пішли туди, пішли. Артем без настроєння. Він сьогодні не був. Чи був у Хрохро? Ти йому показував? А, ну бач, на минутку мало. Тільки прийшли і біжить туди. Пошли. Пошли. Він за нами побіжить. Саймон, пошли. Кс-кс-кс-кс-кс. Пошли, киса. Пошли. Кс-кс-кс-кс-кс. Тём, пошли. Пішли. Кс-кс-кс-кс-кс. Саймон. Давай за папкой. Бігом, бігом, бігом. На руки. Ну, понятно. Бачите, як прекрасно.
Не рви. Не можна.
Дивіться вже, які здорові сливи вже.
Воно ще не поспіло. Не поспіло ще.
Ну, вообще, це такі класні. Ми в тому году їх їли з Артемом.
Поспіло.
Кожний день.
Ням-ням, ну воно ще не поспіло. Каже ням-ням-ням.
Ням-ням уже хочеш?
Да, каже ням-ням.
Оце дитина, да? Непривично, що дитина їсть усі фрукти.
Усі ягодки.
І ягоди, да. Ой, Ваня не хоче навіть пробувати. О, давай ще, вставай. Прих, прих, прих. Вставай. Ні, не знімай штани. Штани спадають. О, ти що? <laughs> Давай я надіну. Не. <laughs> Я йому сьогодні одягала трусики. Він не захотів. Він настільки привик бути в штанах, що він почав плакати, він почав їх знімати. Все? Угу. І все, і прийшлося. Ага, током ударило, воно током б'ється. Все, відкривати? Коротше, оділа йому опять штани. Цілий день ходить без підгузка. Спав, звісно, в підгузки. Стой, давай. Все, пошли. Тьома, ну як таксі? Клас? Бу.
Хорошо їде, да? Ой, як мені подобається.
Ну, ви, мабуть, цілий день катався в цій тачці. Я його вже сьогодні півдня катала на городі і в садку. Да, Тьом? Клас?
Є, скажи, приїхали. Открывай, скажи, гараж.
Ми сюди знов приїхали, думали, що вже другий ряд ось полився. А воно ще й не полилось.
Так сюди бігли, спішили, да, Артем? Так що їдемо назад.
Ага.
Воно все таке сухе.
Катаємося.
Ну, звісно, як доща не було. Ось. Вже ж земля репнула. Ля. Тьома! Їдемо назад на таксі, да? Брррр.
Давай, в середину вставиш. Оцей поливай, Артем. Артем, оцей кущик давай поливай. О, молодець. Молодець.
Класно.
Нижче. Ні, той хватить. Оцей поливай. Держи, поливай цей.
Це те, що ми сьогодні зранку не поливали.
Молодець.
Я думала, сюди шланга не достане.
Ми тут. О, боже, на голові буде вода.
Дивись, дивись.
От сюди.
А це ж ти не підсоєдиняв? Це та сама? А, підсоєдинив.
Підсоєдинив другу.
А, ну отож, значить я ж так правильно думала, що та не достане.
Да, я соєдинив другий кусок. Та коротка була.
Ну да. Так що.
Артем, не надо все поливати, надо тільки кущики. Отак. Отой кущик поливай. Ой, бери. Щас.
Не, возьми лучше сам.
На. Отой кущик, давай туди йди. Іди ось сюди, молодець. О, держи, поливай. Все, я не помагаю.
<laughs> Рукою.
Давай сам.
Він і в мені, да, забирав, казав, бери.
Руку убирай. Нет, кущик поливай.
Нема комарів на ньому, дивись.
Нет, надо кущик оцей.
Йому нравиться, як вона ляпає.
Да, отак усе. Ну, от сюди лий. От сюда, Артем, от сюда.
Комарів. Нема?
Вот, молодец. Все, поливай. А давай следующую сюда тяни. Тягни вот сюда, давай.
<laughs>
Тягни, тягни, вот туда. <laughs> Що ви робите?
Давай. Ну потягни йому.
Молодец. Давай. Давай сюда. На.
Ой.
Все, я бросаю. Та не надо прям по кущу лить.
Він хоче всі поливати сразу. І забор теж, да? Диви, диви, наклонив. Бач, все понімає.
Настроил. Молодец. А вот туда следующий иди. Тяни. Вот туда тягни. Давай, давай, тягни.
Зараз замочиться. Возьми, поможи.
Давай. Вот сюда. На.
Бач, йому не інтересні игрушки вже, все детські. Йому треба таке.
Він уже вирос. На.
Да.
Став садовником. На. Намочив, да.
Ну нічого страшного, ми зараз уже підемо.
Поки не дивиться.
Поки не.
Все, мокрий, грязний, да? Виходь. Виходь до мами.
Це вже за сьогодні треті кросовки. Все, пішли чи що? Покажи, що там.
Ножки грязні.
Мокре? Ну нічого страшного. Іди ще поливай. Все, все.
Іди.
Мене вже комарі гризуть.
Оцей, хто буде кущ оцей поливати? Іди на. На, поливай. Бери.
Оце в нас тепер, Артем, які будуть заняття.
Помощник. Помощник якийсь.
Зараз на тебе нальє.
Не знаю. А як? <laughs> Давай. Надо кущики поливати от сюди. Отак поливай. Бери.
Ще руки твої брав. Зараз польє. Артем, не треба траву поливати.
Нет, надо в кущик. Отак в кущик. Бери. Бери, на. Бери. Ти ж возьми, я брос руку мою остался.
Угу. Та я знаю, він утром так само сьогодні.
Ти ж не поливаєш, надо кущик поливати. Давай, давай, молодець, молодець. І той, і той. І той надо полить, да?
Артем, а ті поливай. Диви, як йому нравиться.
На, ти, держи, бери.
Ма каже.
Ма, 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 ма. О, боже. Давай я водичку поп'ю.
Ну,
Ой, комарик. Держи. Нема на спині? Держи. Поливай. Не вкусили лялю, ні?
да, бо вчора вкусили на лобі, аж напухло.
Он на лобі і воно это. У Вані так само було.
Да. Угу.
Вони якісь одинакові.
Там надо намазать, у нас есть мазь від укусів. Тьом, бросай, пішли.
Давай оцей поливай, на. Поливай.
Ой, спеціально.
Та ти ж не поливаєш, отуда поливай. На. Бери. Що ти робиш?
Він хоче мене облити, <laughs> не сміється.
Кущик надо поливати. Надо, надо.
Ні-ні, да, не, ні-ні. <gasps> Щас на мене нальєш. Все, Тьом, пошли.
Це прополов усе Ваня. Ти казала?
Та ну я ж тоді показувала, що половину прополов, а це вже дополов, да.
Ми оце зараз повигрібали. На, на, сам, сам.
Ще осталось покосити садок.
Да.
І буде красота.
Ох.
А не холодна труба йому? Щас на мене нальє.
Ото надо последний. Ай, поливай.
Все, без цього помощника нікуди.
Молоде. Нет. Вот так поливай. О.
Ми все ще в садку ходимо. З Артемом уже й комарі тут, треба вже тікати. Ну він хоче допомагати.
Да, вже його тільки що опять укусив. Нет, ти в кущик лий.
<laughs> Зараз ще ми підождемо, поки татко польє все.
Отак.
Чи татко, чи Тьомка.
На. На, поливай. Ну зачем ти? От, ну, не піднімай.
<laughs> Нема комарів на ньому, дивись.
Є ось куса. Уже капець. Комарі тебе з'їдять, уже вам треба уходить.
Все, Тьом, пошли. Махай всім пока, Тьома.
Маши всім пока. Все, всім пока.
Все, кажи, всім дякуємо за перегляд і всім пока-пока. Пока-пока-пока. Помощник.
Все.